Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником Stories. Тема друга, Unit two, School Life, Lesson two, урок другий. Працюємо сьогодні за підручником на сторінках тридцять перший, тридцять четвертий, тридцять перший, тридцять другий нашого підручника. То тридцять четвертий я вже занадто далеко забігла з вами, так? Сьогодні продовжимо говорити про subjects, про предмети. So, the first task A. Match homework tasks with the subjects. Поєднай, будь ласка, завдання, домашнє завдання з предметами. Ну і перше у нас вже є приклад, це у нас вирішення, розв'язання прикладу, так? Two. Ukrainian literature, українська література. A. Read the story The Painted Fox. Фарбований лис. History. Історія. So, read two paragraphs about ancient Egypt. Прочитай два абзаци про... Або два абзаци, або два параграфи, да? Мабуть, два параграфи в даному випадку. Про стародавній Єгипет. World literature. C. Read the story Alice in Wonderland. French. Ну, французька мова, отже, щось французькою написано. F. I T. I T. Make a presentation in Microsoft PowerPoint. I T. E. English. Fill in the gaps with the verbs in present simple. Розкрити дужки, поставити дієслова в present simple tense. B. Okay, so compare the answers with your partner. Ну і поєднай відповіді зі своїм напарником. Чи були ви прав- правильно все зробили разом? So, let's turn to task two. Unscramble the words. Нам потрібно прочитати текст і розставити слова у, навіть не слова, а літери в словах у правильному порядку. I like studying. Мені подобається навчатися. I'm very busy every day. Я щодня зайнятий. On Monday I have P E lessons in the morning. В понеділок у мене уроки фізкультури вранці. We run and play basketball. Ми бігаємо, граємо в баскетбол. And we sometimes swim in the pool. І ми е, інколи плаваємо в басейні. In the afternoon I have science. Вдень у мене uh, science. Так, не видно мого слова science. In the afternoon I have science and maths. І математику. Отже, пам'ятаємо, що, що таке science? Це предмет про природу, природничого циклу. I like learning languages. Я люблю вивчати мови. In my school we study English.
and German. Англійську і німецьку. But I also want to learn Chinese. Але я також хочу вивчати китайську мову. Chinese or French або французьку. I have extra English classes two times a week. У мене додаткові уроки з англійської мови два, двічі на тиждень. On Wednesdays and on Fridays. Щосереди і щоп'ятниці. I enjoy art and craft lessons. Я люблю уроки art, мистецтва, так, ну і прикладного мистецтва, працю. They are more interesting than science. Вони цікавіші за science. Ugh, I don't like science. Ох, як мені не подобається science. At art lessons we always make something creative. На уроках малювання ми створюємо щось креативне, щось творче. Або, ну, на уроках, так би мовити, мистецтва. But I have these lessons only once a week. Але у мене ці уроки лише раз на тиждень. On Friday I have geography and literature. These subjects are very difficult for me. Ці предмети дуже складні для мене. I'm not interested in reading and I can't understand maps. Я, мені не подобається, я не зацікавлений в читанні і я не розумію мапи. Ось такий текст. Ну а зараз нам потрібно до цього тексту, в якому ми вже віднайшли назву деяких предметів, прочитати до цього тексту завдання і обрати, чи ці твердження правдиві, чи ні. So choose T for true and F for false. Example, so he has a lot of things to do every day. That's true. He has P E on Monday afternoons. No, in the morning. So it's false. He studies French and Chinese. Він вивчає, ну тобто мовець, так? Який нам, нам про це розповідає, вивчає китайську і французьку. No, he also wants to learn, but now at school, so he studies English and German, so that's false. Це неправда. Він хотів би вивчати французьку і німецьку. There are extra English lessons on Wednesdays and Fridays. У нього додаткові уроки з англійської двічі на тиждень, у середу і п'ятницю. That's true. Science is more interesting than art.
Science, тобто предмет природничого циклу, цікавіше за art, за мистецтво. So that's false. So he enjoys art and craft lessons, and he thinks that they are more interesting than science. False. And the last statement, he has art lessons once a week. Yes, that's true. Yeah, only once a week, but he would like to have more art lessons a week. Great, well done. Turn to the next page, page thirty-two, exercise four. Discuss the questions with your partner. Необхідно дати відповіді на питання зі своїм напарником. Якщо у вас нема напарника, будь ласка, напишіть відповіді на ці питання в коментарях під цим відео. So, what's your favorite subject at school and why? Який у вас улюблений предмет у школі і чому? So, what's your favorite subject at school? So, you may write I like maths, for example, або my favorite subject is geography or science. І напишіть чому. Угу. For example, I like geography because I would like to travel. Я люблю географію, тому що багатьом, багато хто вивчає географію, аби просто подорожувати. Дізнається про нові, наприклад, країни. So, what languages do you study at school? So, write, please. Comment, please, me about this under this video. Yes, about what languages uh, you study at school. So, I study English, for example, or English and German. Why not? What's more difficult? Що складніше? Personally for you. So, maths or languages? Що для вас особисто складніше? Математика чи вивчення мов? Окей, я чекаю. I'm looking forward to your answers, to your replies. Будь ласка, напишіть відповіді на ці питання в описі під цим відео, я буду чекати на них. Тим часом не забувайте, будь ласка, про свої вподобайки, коментарі до цього відео. Також діліться ним з тими своїми однокласниками, друзями, які також навчаються за підручником Stories. Не забувайте підписуватися і ставати спонсорами каналу Apple Tree Channel і отримати свої додаткові бонуси для вивчення англійської мови у вигляді онлайн-трансляції, спілкувань додаткових з автором каналу. Ну і, звичайно, першочергових відповідей на ваші питання. Додаткова інформація про бонуси для спонсорів ви можете побачити, перейти, натиснувши кнопку спонсорства. Дякую, мої любі, за вашу підтримку.
Повертаючись до теми нашого заняття, давайте з вами згадаємо про а, ступені порівняння прикметників. Ми вже їх вивчали в початкових класах, і сьогодні ми з вами поговоримо про comparative adjectives. Ви знаєте, що в українській мові і в англійській є три ступені порівняння прикметників. Це positive, це звичайна початкова форма будь-якого прикметника, наприклад, old, tall, young. Потім у нас йде comparative degree, або вищий ступінь порівняння, коли ми порівнюємо два предмети або об'єкти, або дві людини, або дві країни, наприклад. І the superlative degree. Superlative degree of adjectives – це найвищий ступінь порівняння. Це коли ми в українській мові, пам'ятаєте, та й в англійській мові ми один предмет або одну людину, або одну країну вирізняємо з-поміж усіх інших. Отже, comparative degree – це коли ми порівнюємо два предмети, два об'єкти чітко між собою, так? А superlative degree – це коли ми, тобто найвищий ступінь порівняння, коли ми говоримо, що щось у своєму роді найкраще, і йому порівнянь бути не може. Тобто один предмет ми вирізняємо з-поміж інших двох, трьох, чотирьох і до плюс, до плюс, плюс безкінечності. Ну, тепер поговоримо про утворення. Якщо слово if the word is one syllable adjective, якщо слово у нас звичайне односкладовий прикметник, то ми додаємо суфікс er, аби порівняти цей предмет з іншим. Наприклад, old – старий, older – старше або старіше, так? Nice – гарний, nicer – кращий. If the word has two and more syllables, якщо слово складається, тобто прикметник має два або більше складів, syllables – це склади. Use more, використовуй слово more, but do not change the form of the adjective, але не змінюй форму прикметника. Тобто, додаючи слово more до прикметника, тим, тим самим це слово замінило закінчення er, суфікс er, вибачте. Отже, difficult – складний, more difficult – складніше. Popular – популярний, more popular – популярніше. Наприклад, math is more difficult than science for me. Так? Математика для мене складніша за science. Uh, popular. English is more popular than French, for example. Note. Не забувай, що є також у нас неправильні форми утворення ступенів порівняння, ну, так звані неправильні прикметники, щось на кшталт неправильних дієслів. Good – гарний, а краще буде better. Отже, ми до слова good не додаємо закінчення або суфікса er, так? А ми повністю змінюємо, видозмінюємо вигляд цього слова. Bad – поганий, worse – гірший. Far – далекий, farther або further – той, що знаходиться подалі. Отже, good – гарний, better – кращий. Можете собі записати кращий. Далі bad – поганий, а worse – гірший.
Гірший. Far – це то, що знаходиться далеко. Далекий. За відстанню. Окей. Так. А, запишемо, що слово syllable перекладається як склад. Хто ще цього не пам'ятає, тому що ви, можливо, з цією, а, з цим поняттям зустрінетеся ще десь. десь. Ну і adjectives. Adjectives – це прикметники. Запам'ятайте, будь ласка, що англійською мовою слово прикметник буде adjective. Ну і винятки бувають інколи. Це про, про ті випадки, коли ми додаємо суфікс E R. У нас є десь якісь все одно питання щодо спелингу правильно, правопису. If the last letter of one syllable adjective is Y, якщо остання літера односкладового прикметника є літера Y, то змінюй Y на I. Наприклад, easy при додаванні суфікса E R буде easier, pretty – prettier. Зрозуміли? Ну там ще є, наприклад, винятки, знову ж таки, наприклад, слово fat – товстий, повний дуже, так? Коли ми додаємо ось цей суфікс E R, вибачте, E R, то а, ми отримуємо fatter, тобто подвоєння T. Ви зрозуміли, якщо у нас слово односкладове закінчується на закритий склад, ну, мається на увазі приголосний звук, а перед ним йде голосний, то цей приголосний звук подвоюється. Fat, fatter, big, bigger. Big, bigger. При додаванні суфікса E R. Ось таке правило. Ну, інколи бувають різні випадки, наприклад, до слова nice додали вже не E R, а просто R, да, тому що одна літера E у нас скоротилася. Ну, а зараз grammar. Listen and put the signs. Послухайте і розставте е, знаки. So, math is more important than art. Отже, більше знак, як в математиці, менше знак, як в математиці. Chinese is more difficult than English. Китайська е, складніша за англійську. Отже, в іншому випадку, навпаки, ми можемо сказати, що англійська легша за китайську мову. Ну і тут нам тепер треба порівняти German English, е, німецька мова у відповідності до, відповідно до англійської, яка складніша чи ні, е, Java or Python, Nature or Science, Maths or Japanese, Craft or Art. Yes? Ну, давайте з вами тепер слухати аудіювання, ставити свої знаки. Ну і, відповідно, це думка різних людей. Мері, Мія, Дейвід, Алі and Ben.
I'm Ali. I don't like studying science or nature. I don't think they're interesting. I'm creative and I'm really into such lessons as craft, music and art. At the weekend I have music practice. They are easy for me. I think craft is easier than art.
I'm Mary. I like going to school, but I have lots of subjects. My favorite subject is nature, but I also like learning languages. I think German is more difficult than English because I also study English in the E S L school.
I'm David. I like technology and I want to be a programmer. At school I have I C T lessons that can help me to learn more about my dream job. And I have Python and Java lessons twice a week after school. I think Python is better than Java. I'm Ben. I love nature and learning about it. My favorite lessons are nature and science. They're not easy, but very interesting. I think nature is more exciting than science because we sometimes do some experiments there.
I'm Mia. I'm a homeschooler. I don't go to school. I study at home with my father. Other teachers come to my house three times a week, and we have Japanese, math, and I C T. Japanese is my favorite, but I don't understand math. So math lessons are longer than Japanese lessons. They last eighty minutes. Math is more difficult.
So, Mary says that German is more difficult than English. Math, Mia says that maths is more difficult than Japanese. Мія говорить, що математика складніша за японську мову. <clears throat> David says that Python is better than Java. Alice says that craft is easier than art. And Ben says that nature is more exciting than science. Great, well done. And the last our task for today is exercise six. So compare the subjects and other things using the adjectives from the list. Порівняйте, будь ласка, предмети та інші речі, користуючись прикметниками зі списку. Ось порівняння. У нас є англійська і японська мова. Як ми їх порівняємо? Я б сказала, що English English is easier than Japanese. Тобто я вже взяла слово easy, так, для себе. Отже, в наступних, наприклад, якихось реченнях я буду використовувати щось інше. Далі art and P E. Мистецтво і фізкультура. Art is um, more interesting than P E. P E. Ну, як варіант, так? І таким чином можна скласти речення, користуючись даними прикметниками та парами слів, парами понять, які треба порівняти між собою. Ну, наприклад, інформатика до science, до природничих наук курсу. Better, maybe more exciting and so on. Отже, слова difficult, interesting, exciting, popular, famous, вони від великокомпонентні, так, у них багато складів. Отже, ми утворюємо е, comparative degree, вищий ступінь порівняння, <clears throat> з допомогою слова more. Ось і останні слова утворюються, крім слова good, так, яке у нас є винятком, better. Утворюють свій ступінь порівняння додаванням, а і слово bad ще worse, додаванням суфікса E R. Так? Слово big, до речі, коли ми утворюємо порівняння, то там додається ще одна G. Так? В слові tasty Y змінюється на I і пишеться слово tastier. Як в слові easier, до речі. У словах cool, old, small додаємо лише суфікс E R, нічого більше з ними не відбувається. Все. For example, music is more exciting, more exciting than history. Ну, знову ж таки, це як для кого? Than history. Um, vanilla ice cream is more popular than chocolate ice cream. Vanilla ice cream з великої літери тільки напишіть, потім додайте вираз is more popular, popular than, обов'язково слово than, ніж. Це слово, яке є якраз компонентом нашої порівняльної конструкції, ніж шоколадне морозиво. Складіть, будь ласка, ну виходить дванадцять речень. So there are twelve sentences. Складіть, будь ласка, дванадцять речень. Як це зробити, я вам показала на аж чотирьох прикладах.
Не забувайте також попередньо працювати на платформі Буя, проходити це заняття і робити там додаткові уроки, так, за нашою платформою Буя, на якій знаходиться підручник Stories і, відповідно, завдання до нього. Не забувайте про ваші вподобайки, про ваші підписки, про вашу підписку на канал, коментарі, ну і, звичайно, спонсорську підтримку. На цьому це все. Чекаю вас на наступному уроці англійської мови, на уроці третьому за темою School Life. До нових зустрічей, goodbye! See you later!